Друзі, привіт! Що ж, у нас осінь вже в самому розпалі, перші холоди, аромат гарячої кави і неповторна атмосфера змін. Як ви там? Напишіть, будь ласка, в чаті, як ваш настрій, яка погода у вашому місті. І сподіваюся, що результати гріють краще за плед. Долучайте, будь ласка, до ефіру своїх партнерів, кидайте в командні чати посилання, нехай приєднуються, сьогодні буде багато цікавого. І, звісно, не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати найкорисніше. Ну що, поїхали, стартує формула успіху. І сьогодні вона точно зарядить вас на нові перемоги. Друзі, що для вас означає успіх? Напишіть, будь ласка, в чаті. Для когось успіх – це досягнута мета, для когось успіх – це стабільність, а для нас із вами це шлях, який ми проходимо разом. Бо саме в цьому і є сила Jerelia. В команді, у взаємній підтримці, в кроках, які ми робимо щодня. Але пам'ятайте, успіх – це не те, що приходить випадково, це не збіг обставин, це результат закономірностей наших дій, нашої системності і наполегливості. Кожен статус, кожна сходинка маркетинг-плану – це підтвердження, що зусилля завжди дають результат. Тож не чекайте на диво, будуйте свій успіх щодня. І ось вона на слайді, нагадую, наша формула успіху. Зусилля плюс команда дорівнює результат. Бо без зусиль не буває руху, а без команди не буває масштабу. Зусилля – це ваш час, ваша праця, ваша віра в те, що ви робите. Команда – це підтримка, взаємодія всієї команди, так, натхнення і плечі, на які ви завжди можете опертись. І коли ці два компоненти поєднуються, народжується результат. Саме так створюються нові статуси, ростуть доходи і народжуються лідери. Це і є формула, яка працює завжди в Jerelia, в бізнесі та в житті. І ось наш потужний результат за підсумками 14-го періоду. Ми маємо в рекрутингу плюс 21%. Це неймовірно крутий показник, бо саме рекрутинг – це серце бізнесу, це його ріст і його майбутнє. І за цими цифрами стоїть ваша активність, ваші дзвінки, ваша робота з командою, ваші презентації, розмови з людьми, яким ви відкрили двері до можливостей Jerelia. І цей ріст доводить, ми рухаємось у правильному напрямку. І тепер наше завдання не просто втримати темп, а підсилити його, бо кожен новий партнер – це ще одна історія успіху, і це ще один крок до спільної мети.
Друзі, і окремі гучні оплески я хочу відправити директорській структурі Христини Галяс, бо саме ця команда показала найкращий результат в прирості в рекрутингу. Христино, ви з вашою командою, ви такий справжній приклад лідерства, стабільності, системності і віри в своїх людей, бо це дійсно приносить результати. Ваша команда – це доказ того, що коли є сильний наставник і згуртованість, то можна досягати будь-яких висот. Дякуємо вам за вашу енергію та вашу працю. І ще один важливий показник, який підтверджує стабільне зростання, це активність плюс 2%. Ну, здається, що це небагато, так, але насправді це серйозний крок вперед, бо за кожним відсотком стоять десятки партнерів, які зробили замовлення, які активувались і долучились до руху компанії. І це означає, що команда стає все більш стабільною, свідомою і зацікавленою в результаті. І наше завдання підтримати темп і підсилити його в наступному періоді. Пам'ятайте завжди, що навіть маленьке зростання сьогодні – це великий результат завтра. І тут просто неможливо не відзначити справжніх лідерів активності цього періоду. Це структура Христини Галяс, яка показала фантастичний результат, це плюс 33% активності. Христино, це дійсно приклад того, як працює системність, командна енергія та щире лідерство. Це не випадковість, це результат щоденної роботи, комунікації, підтримки і віру у спільну справу. Берімо приклад, друзі, з такої роботи. Так, і ще один важливий показник, який завжди говорить сам за себе, це середній чек. Цього разу він склав 1482 гривні. Це середнє замовлення по компанії. Це чудовий результат, який показує, що клієнти довіряють нам і обирають більше. І є один цікавий факт, з чого саме складається цей чек. Не перемикайтесь, друзі, я далі покажу, що саме формує ці цифри. Ви побачите, як навіть невеликі кроки можуть суттєво збільшити прибуток. І зараз хочу окремо привітати ще одну структуру, яка показала чудові результати цього періоду. Це команда Кравчук Олени. Вітаю, Олено, з таким чудовим результатом. Вітаю твою команду. Ви довели, що наполегливість, системна робота і віра в спільну справу завжди дають потужний результат.
Так, а ми з вами пройшлись по всіх показниках 14-го періоду і, знаєте, вони мені говорять про те, що ми постійно рухаємось вперед. А наступний період – це шанс кожному підняти свою планку, спробувати нові інструменти, залучити більше людей, збільшити чек, вийти на новий статус. І в нас є всі умови для цього, є підтримка, є команда, щоб це стало реальністю. Тож давайте, друзі, не відкладати на потім, діємо вже сьогодні, щоб через кілька тижнів ми знову зібрались і святкували ще крутіші результати. Ну, а зараз настав час привітати топ-5 гранд-менеджерів цього періоду. Давайте вітати. Значить, на п'ятому місці команда Галини Кутинець. На четвертій сходинці команда Марії Мартинишин. На третьому місці гранд-структура Аліни Юрченко. На другому місці Катерина Бурнашева. І лідерство за підсумками 14-го періоду тримає структура Олени Гупало. Так, друзі, готуйте свої пальчики, готуйте свої долоньки, щоб в чаті зараз був справжній вибух вогників, сердечок та оплесків. Ми вітаємо наших неймовірних гранд-менеджерів. Це ті люди, які довели, що коли гориш своєю справою, коли щодня робиш маленькі, але системні кроки, результат завжди буде великий. Ви гордість компанії, ви приклад стабільності, лідерства і віри в справу. Тож, оплески нашим гранд-менеджерам. Так, а зараз ми переходимо до привітань нових статусів. Це завжди найемоційніша частина ефіру, бо за кожним новим рівнем стоїть історія наполегливості, командної роботи і віри в свої сили. Кожен з вас, хто сьогодні отримає вітання, зробив важливий крок вперед, і це тільки початок, бо попереду завжди більше і більше. Тож приготуйтесь до аплодисментів. Зараз вітаємо партнерів, які вийшли на молодшого менеджера за підсумками 14-го періоду вперше. Отже, Тетяна Борсук, Віта Мельник, Надія Тимків, Юлія Поточкова, Мар'яна Локотир, Мирослава Сирнюк, Марта Смаглюк, Алла Бондарець, Рита Костіненко, Тетяна Чижмак, Оксана Данилевич, Єва Молнар, Глорія Чакон. Так, а зараз щиро вітаємо наших нових менеджерів, які за підсумками 14-го періоду вперше подолали цю сходинку.
Вітаємо! Це Олена Мартинюк та Ольга Толкачова. Ну і вітаємо нашого старшого менеджера. Євгенія Тітова вперше вийшла на сходинку старшого менеджера. Це результат наполегливості, це результат віри в свою команду. І, Євгенія, ти показала, що справжнє лідерство – це не лише слова, це конкретні дії, це щоденна робота та натхнення, яким ти заряджаєш інших. Щиро вітаємо тебе з цим новим рівнем і бажаємо швидко піднятися до наступних сходинок. Що ж, давайте ще раз всі разом гучно привітаємо наших переможців, і ми зараз переходимо до блоку з вітаннями переможців програм. Саме тут ми бачимо, як всі зусилля, креатив і командна робота перетворюються на реальні досягнення, на реальні перемоги. Бо програми – це не бонус, це наш інструмент росту, мотивації та розвитку. Вони допомагають нам ставати завжди сильнішими, ставити правильні цілі і досягати їх. Так, почнемо з програми «Рекрутуй з кешбеком». Тут принцип простий, але дуже приємний. Ми приводимо новачка, рекомендуємо йому обрані товари і отримуємо за це нічогенький такий додатковий бонус. Новачок знайомиться з найкращими продуктами компанії, а наставник отримує за це винагороду. Тобто виграють тут усі – і партнер, і новачок, і команда. Тож не відкладайте саме зараз, час активувати цю програму в своїй команді і зробити свій рекрутинг ще вигіднішим. Так, а зараз давайте оплесками в чаті привітаємо переможця. Це Толкачова Ольга. Вітаємо вас. Наступна програма – це бонус наставника. Тут наставник отримує бонус за кожного нового консультанта, якого він проведе по всіх кроках програми «Лідерський старт». Так, і в нас переможці за 14-й період. Це Герасимчук Наталя, Лабутіна Інна, Калиниченко Алла, Хлєбнікова Ріна, Мороз Мирослава, Шевченко Олена, Чорнобай Світлана, Ключник Ольга, Шелевіля Інна, Толкачова Ольга, Карабін Діана та Коржикова Алла. Вітаємо вас, колеги. Ну і зараз ще одна програма, яка просто створена для тих, хто готовий діяти. Це крок до зростання. Зараз початок сезону і якраз саме час виходити на нові статуси, бо в цій програмі все просто. Виходиш на новий рівень, приводиш новачка, підтверджуєш цей рівень і забираєш свій бонус.
І в нас є переможець на рівні старший менеджер – це Ханна Мачовська. Є переможці на статусі молодший менеджер – це Марина Мартинюк Олена та Толкачова Ольга. І також вітаємо учасників, які приєднались до програми на статусі молодший менеджер – це Кримчук Наталя, Костіненко Рита, Дикова Їдка, Сернюк Мирослава та Чакон Глорія. На статус менеджера зайшли Толкачова Ольга та Мартинюк Олена. Наші вітання вам. Так, і ми переходимо до програми «Про 100». Вона створена спеціально для тих, хто спіймав свій дзен у продажах, хто любить продавати, хто любить спілкуватись з людьми і отримує справжнє задоволення від цього. І саме для вас є додаткова мотивація – це програма «Про 100». За 14 періодів цього року Jerelia виплатила 224 547 гривень кешбеку. Ми вітаємо кожного учасника, приєднуйтесь до цієї програми і отримуйте додатковий дохід. Так, а зараз погнали планувати наш поточний 15-й період. Ми ставимо собі чітку і амбітну ціль, це плюс 6%, це збільшення товарообігу, і це абсолютно реально, коли кожен із нас працює з фокусом до продажі, комбо-пропозиції, нові клієнти, активні новачки. Головне, друзі, не чекати, головне діяти вже сьогодні. Плануйте, будь ласка, з командами, ставте цілі і ставте цілі на тиждень, так, розбиваємо ціль періоду на ціль по тижнях і крок за кроком рухаємось до спільного результату. І разом тоді ми точно зробимо цей плюс 6%, цей план реальністю. І ще один головний акцент нашого планування – це, звісно, рекрутинг. І ми тут плануємо плюс 15%. Осінь – це ідеальний сезон для нових стартів. Це люди шукають нові можливості, нову роботу, нову команду, підтримку. І саме це ми можемо їм дати. Тож саме зараз час активно говорити про бізнес, показувати переваги компанії Jerelia і запрошувати новачків. Кожен новий партнер – це новий імпульс у вашій команді. Так, і зараз я прошу максимальної уваги, саме цей момент може стати поворотним у вашому періоді, бо далі найцікавіше, найвигідніше і найкорисніше. Тож відкривайте свої блокноти, вмикайте фокус і готуйтесь записувати ідеї, які допоможуть вам збільшити результати вже сьогодні. Повірте, далі інформація точно варта вашої уваги.
Друзі, осінь – це старт нових можливостей, старт рекрутингу. Саме зараз стартує масштабування вашого бізнесу. Люди повертаються до активності, шукають стабільності, шукають додатковий дохід і основний дохід. А ви можете стати для них провідником в команду, де є підтримка, розвиток і результат. Не чекайте ідеального моменту, він вже настав. Почніть сьогодні з одного запрошення, з однієї розмови, з одного нового партнера, і тоді побачите, як ваш бізнес починає рости. Осінь – це сезон, коли сіють, щоб потім збирати врожай. Тобто саме зараз ми сіємо нові контакти, нових лідерів, нові історії успіху. Взагалі, уявіть, до кінця 2025 року в нас, друзі, залишилось всього 4 періоди. Це 15, 16, 17 та 18. Тобто 4 кроки, і ми завершуємо рік. Це означає, що саме зараз час максимально включитися і планомірно збільшувати свій дохід з кожним періодом. Не робіть ривків, дійте стабільно, крок за кроком, період за періодом, і ви гарантовано побачите результат. Ви ще маєте час, щоб вийти на новий рівень, щоб зміцнити команду і закінчити рік з гордістю за свій шлях. Тож давайте зробимо ці 4 періоди по-справжньому результативними. Друзі, в нас є головний і реально найкращий інструмент для росту бізнесу. І якщо ви питаєте, на що сьогодні рекрутувати, то відповідь тут проста: на маркетинг план Jerelia. Бо це не просто цифри, це реальні можливості для кожного, хто готовий діяти. Подивіться самі, всього 2400 балів товарообороту, і ти вже директор. Далі 24% директорський бонус з першої лінії, 8% бонус з другої лінії. І ще від 40 до 120 тисяч кваліфікаційного бонусу. А якщо їх долати одночасно всі, то це 400 тисяч гривень кваліфікаційного бонусу. Це сильна, прозора і вигідна система, яка реально працює для тих, хто будує команду. А головний інструмент, щоб досягти цих результатів, це наш асортимент. Колеги, в Джерелії вже понад 2,5 тисячі товарів. Це море можливостей для продажів, рекрутингу і зростання. Є продукти на будь-яку потребу, будь-який сезон і, звісно, будь-який гаманець. Тож не вигадуйте велосипед, рекрутуйте на маркетинг-план і можливості Jerelia, бо це і є шлях до стабільного доходу і справжнього успіху.
Щоб отримати результат і пройти з точки А в точку Б, нам потрібен чіткий план дій. Без нього це просто мрія. Отже, що робимо? Фіксуємо ціль, суму доходу, статус та кількість новачків. Розраховуємо, розкладаючи це все на кроки. Щодня ми маємо зробити X контактів, і Y презентацій та Z замовлень. Далі календаримо, коли саме робимо дзвінки, коли рекрутуємо, коли працюємо з клієнтами. Вимірюємо щоденні і тижневі метрики, бачимо прогрес, підсилюємо слабкі місця. Партнеримось із наставником, проговорюємо план, узгоджуємо пріоритети, розподіляємо ресурс і ставимо контрольні точки. Пам'ятайте, будь ласка, що план дій дорівнює результату. Тож, прямо сьогодні розпишіть свій маршрут до цілі та надішліть наставнику. Хто готовий, пишіть у чат. План готовий. І поїхали далі. Друзі, ще раз хочу вам нагадати про нашу преміум перевагу. Це постійна знижка 26-30%. Вже частина партнерів отримала цю можливість і тепер користується реальною економією та додатковим прибутком. І найцікавіше, навіть ваші VIP-клієнти можуть перейти в статус консультанта і також отримувати цю велику знижку. Це вигідно абсолютно всім. Алгоритм тут простий. Зроби і оплати замовлення на 60 балів один раз, і все, вже з наступного замовлення ти отримуєш знижку 26% на будь-яке замовлення до 60 балів, або ж 30% знижку на всі замовлення від 60 балів. Тож не відкладайте, користуйтесь цією можливістю і мотивуйте своїх VIP-клієнтів, бо чим раніше виконати умову, тим швидше почнете заробляти більше. І ще один момент, який обов'язково має бути у фокусі вашої уваги, це стартова програма «Лідерський старт». Вона знайома кожного з вас. Це програма, яка допомагає зробити перші кроки швидко, впевнено і з максимальною вигодою. Але давайте зараз розглянемо її трошки інакше. Готові? Поїхали. Скажіть, будь ласка, як ви зазвичай інформуєте новачка про лідерський старт?
Адже в кожного з вас є своя система. Так, спочатку пошук нової людини, потім її активація, потім знайомство з продуктом і далі презентація можливостей, де обов'язково згадується і стартова програма. Я впевнена, що більшість саме так і працюють. Покроково, системно, через особистий контакт. І це правильно, бо коли новачок розуміє, що з перших днів може отримати бонуси, подарунки і підтримку, мотивація діяти з'являється одразу. А я пропоную розглянути зараз трошки іншу схему. Спробуйте, друзі, змінити підхід і шукати новачків саме на стартову програму. Не просто розповідати про можливості Jerelia в цілому, а одразу показувати людині вигоду з першого кроку. Наприклад, ви можете сказати: я знаю, як тобі отримати 25% кешбеку вже з першого замовлення. Або вже сьогодні ти можеш отримати подарунок вартістю понад 1000 гривень. Або хочеш секрет, як у першому замовленні витратити менше, ніж отримати бонусів. Це працює, друзі, бо люди реагують на вигоду тут і зараз. І стартова програма саме та можливість, яку легко продати новачку з емоцією, з інтересом і з конкретикою. Тож спробуйте шукати лідерів саме через ці переваги. Можливо, саме цей новий підхід дасть вам швидкий результат і впевненість у своєму напрямку. Бо іноді достатньо одного нового кроку, щось одне змінити, щоб запустити зовсім інший рівень росту. Давайте зараз на прикладі розглянемо замовлення новачка на 60 балів і побачимо, яку неймовірну вигоду він отримує вже ось тут на старті. Ви бачите, тут накидано в корзину замовлення. По-перше, реальна знижка 32% просто на замовлення. По-друге, тут одразу виконується умова на постійну знижку, і тепер на всі наступні покупки наш новачок матиме 26-30% знижки без додаткових дій. Ще кешбек 720 гривень. І, звісно, подарунок вартістю більше 1000 гривень. Скажіть, будь ласка, де ще таке можливо? Це ж не просто вигода, це справжній старт в світі можливостей. Уявіть, скільки людей шукають такі умови, просто вони ще не знають, що це є в Jerelia. Розкажіть їм про це. Будьте для них провідником у світ вигоди, зростання і покажіть, як можна отримати більше, просто зробивши правильний вибір. І раз ми вже заговорили за замовлення, давайте звернемо увагу ще на один важливий показник, який безпосередньо впливає на ваш дохід – це середній чек. Як вашого новачка, вашої структури, цікавий факт, який я вам підготувала.
Саме він показує, наскільки ефективно ми працюємо з клієнтами, як презентуємо продукти і використовуємо акції. Адже кожен додатковий товар в замовленні – це не просто плюс в товарообігу, це ваш додатковий прибуток і ще один крок до поставленої цілі. Дивіться, як в нас розподілені товари, як в нас в замовленнях це комбінується. Отже, на слайді ми дивимося середній чек в посилках, де є тільки джерелійні товари, він складає 1152 гривні. А в посилках, де є і партнерський товар, доля джерелійного товару зростає на 22%, 1405. І сам повний чек з партнерськими товарами і з джерелійними складає майже 2000 гривень. Бачите, по цій діаграмі видно, що партнерський товар є інструментом для збільшення середнього чеку, а відповідно і вашого доходу. І це супер, дівчата. Такими темпами ми можемо набрати оберти і вийти на 2,5 тисячі гривень з легкістю. Нагадаю, шалені вигоди в замовленнях чекають не лише новачків, бо кожен партнер може отримати максимум користі, скориставшись нашими акціями, про які я зараз хочу вам нагадати. На сайті є завжди те, що потрібно вам і вашим клієнтам, просто використовуйте цю можливість. Зараз нагадаю вам, що вже завтра завершується в нас акція мінус 33% на весь асортимент срібних прикрас. Чи всі вже скористались можливістю? Якщо ви ще нічого не придбали з прикрас, саме зараз до завтра ще у вас є час. Також не проходьте повз наші новинки від Top Face, це ваша косметичка почне жити заново. Тут є консилери серед новинок, є пудри, є пензлики, тональні основи, і це такий професійний макіяж, який ви можете зробити самі для себе вдома. Тут вже все в наявності. І не забуваємо про пропозицію на додатковий дохід від 10 тисяч гривень, на які ви також можете рекрутувати певну цільову аудиторію, бо пропозиція тут дійсно крута. Зараз на слайді ви бачите всі програми, які діють, працюють в 15-му періоді. Вони підштовхують робити більше і отримувати також більше. Тож користуйтесь ними на максимум.
Друзі, головне, що хочу сказати на завершення, не зупиняйтесь ніколи на досягнутому. Ми вже багато зробили. В нас є нові статуси, в нас є зростання товарообігу, в нас є сильні команди, але успіх любить тих, хто рухається невпинно вперед. Пам'ятайте, кожен новий період – це новий шанс, це нова історія, це нові імена, які можуть засяяти поруч з вами. І якщо ми говоримо про розвиток бізнесу, то завжди це основа – це рекрутинг, бо це серце нашої справи. І кожен новий партнер – це людина, в якій ви відкрили двері в світ можливостей Jerelia. Почніть із простого. Розкажіть ще одній людині, що таке Jerelia. Покажіть вигоду, покажіть енергію, покажіть, як можна змінити свій шлях. Бо саме через рекрутинг ми масштабуємось. Не бійтесь виходити за рамки незвичного. Можливо, саме ваш наступний контакт стане найуспішнішим партнером у Джерелії. Дійте, говоріть, запрошуйте, не чекайте, поки хтось інший це зробить, бо тільки той, хто не зупиняється, хто продовжує рухатись, хто не боїться пробувати, той отримує справжній результат. Тож рекрутуйте, надихайте і будуйте своє майбутнє вже сьогодні. Jerelia дає все, що потрібно, а тепер черга за вами, черга діяти. Дякую всім, що були сьогодні на ефірі. Щасти вам!